Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні посилочки від Наталії. Подивимося її скарби. Тут є записочки до кожного. Я так розклала, щоб записочки не погубилися, не заплуталися. Дякую Наталії за гостинця. Мені дуже приємно. І тепер дивимося, які скарби. Такі браслетики чорний і перлиновий. Різні розміри форми перлин. Таке чорне. Ну, позлітки це був мішочок, в якому це намисто було. І ті всі позлітки обсипалися, і я вся була в тих позлітках, і, як бачите, намисто. Ще довго прийдеться його знімати. Але, думаю, справлюся, <laughs> вся буду знову в золоті. А такі рожевий кварц з агатом, турмалін, яшма. Тут трошечки якісь детальки, бірюза розірвана, чорний і імітація перлин, бісерне, такий браслетик з таким замком, і до нього були в пакетику кракле гірського кришталю і корал. Буду розбиратися з побажаннями, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Наталії готові. Подивимося, що в мене вийшло. Наталя просила, щоб ці дві нитки зробити стандартно через конектор, бо в неї було одна нитка входила в другу нитку, що було незручно. Я перенизала на ювелірний тросик і зробила на конекторах. Іноді мені пишуть, ви нічого не зробили, хіба перенизили. <laughs> Ну ж, таке було побажання замовниці, значить, тільки перенизили. Іноді, якщо дизайн замовниці подобається, а нитка розтягнулася, чи що це ремонт. А що тут? От, і ще одно. Також перенизила, поміняла замочок і можуть бути подружками. Дуже гарно підійшли. Знову ж кажу, нічого не робила. Перли самодостатні, не завжди треба щось до них додавати. А тут, щоб було зручно. Тут точно так само нічого не робила, тільки перенизала, вставила новий замочок і все.
Із двох браслетиків, не знаю, чи підійдуть, то я зараз спробую. Ні, трошки вони. А, тут є замочок, то можна буде отак. З двох браслетів Наталя хотіла, щоб зробити таке інь-янь, чорне, біле. Я по центру з'єднуючи дала фурнітурну намистину і дала такі посріблені роздільні, щоб вони і розділили, і додали якийсь акцент. Намистини досить великі, гарні. І замочок на закінчення. Із бірюзових намистин Наталя хотіла сутуар, щоб воно якесь виглядало легшим, тому я посадила на піни. Сьогодні досить так похмуро. Я чекала, чекала, думала, може випогодиться, і не випогоджується. Сподіваюся, що камера витягне і ви будете все бачити. Посадила на піни, між ними ланка з ланцюжка і такий конектор. Дала ще таку детальку розкручуючу, щоб не закручувалися ланки. І ще залишилися намистини, то я зробила браслет. Браслет вже не вдівала на піни, але прикрасила їх шапочками, намистинки, шапочками і роздільними. Закінчення таке. Із турмаліна Наталя хотіла, щоб забрати 4-5 намистинок, одну зробити центральною і браслет. Але так як намистин було мало, тільки одно намисто, я вирішила дати їх на піни, ланка між ними, і так і зробила. Одну дала підвіскою, для цікавості, яскравості додала такі філігранні намистинки на закінчення гачок. Але так як вийшла потрібна довжина, то на браслетик вийшло аж 7 намистин. Ще й підвісочка. Із браслетиків з яшми я їх об'єднала в одно намисто.
Між такі прямокутні дала круглу і об'єднала їх такою фурнітурною хвилькою і маленькою шапочкою. Через одну, а закінчення вже решту круглі. Наталя просила, що хоче, так, щоб було якесь сучасне, з ланцюжками. То я з гірського кришталю вирішила зробити воно довге. Це я зараз склала у два рази. Довге, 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 бачите, таке довге. <laughs> Мені місця не вистачає, бо я стою біля самого вікна, щоб було ближче і краще видно. Дала такі ланки з ланцюжка, намистини на піни, ланка з ланцюжка і одна. І так через все три і одна. І розділяла їх ланкою з ланцюжка. Можна носити довге, так як я показала, а можна зробити як двійне. Наталя казала, що це чорне досить важке. І я розділила. Зараз покажу, це заберу. Одно зробила досить довге, таке до пояса. Склала по 5 намистин, менша, середня, більша, середня, менша. Такими конекторами з'єднала, таку маленьку для легкості. І ще є, залишилося. Зрешти також зробила намисто. Воно може бути як подружка до цього. Воно можна відрегулювати. Або окремим. Детальки такі самі, тільки вже набір намистин інший. Одна, а тут три. І ще такі маленькі, ну, одним словом. Вони складені трошки інше, але їх об'єднує оця деталь.
А з дрібненьких браслетик на 3 ниточки. Дала таку пластину фурнітурну для з'єднання і для цікавості. І замок. Бісерне я Наталі не подобалися тут намистини були, то я дала ковпачки і просто подовжила ланцюжком, так як вона хотіла. Із коралового я зробила на 3 низки, але намистин було замало, то я додала чорне, а Наталя сказала, що їй не подобається чорне з коралом, хоча мені дуже подобається. Ну, але знову ж, кому носити. Тому я забрала чорні намистини і зробила на 2 низки, так як вистачило, тільки на 2 низки. Дала такий конектор-перехідник і дала фурнітурні для цікавості, і між кожну дала бісеринку, щоб вони не притискали одна одну. Там було кольорове з рожевим кварцом. Наталя написала, що воно не подобається. Я це все кольорове забрала, з нього зробила браслетик. Ось ці. Дала шапочки, роздільні, якраз вистачило на браслет. А до рожевого кварцу додала браслетик, той, що біля змійовика 3 браслетики були, був з сірого агату. Додала його, прикрасила фурнітурою. Таке поєднання рожево-сіре. Воно вийшло і ніжне, в той же час не крикливе. Таке. А із аметистів дрібненькі, які були між, зробила дві подружки на хвильках. Дала замочок і такі хвильки. Було таке вінтажне. По центру були імітації перлин, але вони потерлися, я їх викинула. А сюди додала ті намистини, які Наталі не сподобалися в бісерному. Це гранат, дуже гарні намистини. І я їх дала по центру. Розділила фурнітурними, ну і вже закінчила решту, як було.
І останнє намисто з бісерного браслету. Наталя захотіла, щоб зробити з нього намисто. Ще були такі бісеринки, жовті намистинки. Я додала фурнітурні і вийшло 5 низок. Дуже таке, бачите, цікаве вийшло намистечко, хоча і з бісеру. Бісер крупний, але намисто вже не таке дрібне виглядає все одно 5 низок. 2-3, може би, було мало, а 5 якраз саме то. От і вся переробка. Гарного вам перегляду і до наступних відео.